Пісня називається «Партизани». Чому називається «Партизани»? Тому що я виріс на Івано-Франківщині, я сам родом з Полтавщини, але виріс на Івано-Франківщині, і всі мої сусіди були в партизанах. І чоловіки, і жінки, і були зв'язковими, і шили одяг, і носили, і воювали, і вони ніколи не називали цю свою працю якимись такими високими словами, як українські визвольні змагання, як українська повстанська армія. Вони називали це дуже буденно словом партизанка. Люди були партизанами на своїй землі, вони боронилися від загарбника. І пісня називається «Партизани». Коли запала тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу. Та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми й барабани, втирала мати очі рукавом. Ішли безвусі хлопці в партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм поставлять, що обіллють помиями і брудом за 30 срібняків їх рідні браття. І кожен чув, як стукотять вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна. Із сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина. Не треба сліз, обдурений народе, пройшли роки, тепер побачив ти, що не буває справжньою свобода, якщо її на танках привезти. У багатьох тепер на серці камінь, багато слів високих і пустих, нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести. Нема хрестів над їхніми Листками, і нікуди нам квіти принести. Ще одна пісня. Ці пісні я написав десь приблизно років 20 назад, але вони почали звучати по-справжньому тільки зараз. Бо тоді так було ніби трохи не можна, ніби трохи не потрібно, не нужно, а зараз вони вже звучать. Я надіюсь, що ті пісні, які я написав сьогодні, десь теж років за 20 може прозвучать. Ще одна пісня на тему УПА. Пісня написана на основі реальної життєвої історії. В Івано-Франківській області, в Рогатинському районі принесли до одної хати пораненого хлопця, повстанця, і його сховали десь там на сіні далеко від хати, і щоб ніхто не догадався, то маленька дівчинка, років 12 їй було, вона носила йому їсти кожного дня, поки він видужав. І коли він видужав, він повернувся до лісу, але перед тим подарував цій дівчинці свою сорочку, витягнув з бросика чисту. Повстанці завжди носили на випадок смерті чисту сорочку, тому що хоронити треба в чистій сорочці. Сорочка була чорна і вишита такими гарячими кольорами, жовтими, червоними. І він їй з такими словами подарував: «Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас». Сталося так, що я познайомився з цим сином, він розповів мені цю історію і дав потримати в руках цю сорочку. Ну, така сила від тої сорочки йшла, що я ту пісню просто мусив написати. Пісня називається «Чорна вишиванка». 10 років горіла земля у людей під ногами, 10 років стогнала земля від ворожих чобіт. 10 років карпатське село вже не спало ночами, 10 років чекало синів своїх біля воріт. Кожен день за селом у лісах скреготять автомати, кожен день умивається ранок в червоній крові, а холодної темної ночі до нашої хати принесли молодого хлопчину брати лісові.
А коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позоставив на пам'ять дівчині. Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Довго-довго лежала сорочка у маминій скрині, довго-довго чекала пошани людського тепла. І нарешті настала пора, я вдягнув її нині. По щоці у матусі тихенька сльоза потекла. І в душі зазвучали ніколи не чувані струни, і сама мимоволі розпрямилась гордо спина, щоб не стало зі мною і де би у світі не був я, передам ту сорочку онукам своїм і синам. Чорна, чорна вона, та сорочка чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна вона та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна вона, як моя українська земля. Чорна, чорна вона, як моя українська земля.
Ну, а тепер пісня про героїв війни нинішньої. Сталося так, що останні 2 роки я дуже часто бував у військовому шпиталі у Львові. Я бачив цих хлопців скалічених, які молодші від мого сина, і які казали, що ми просто інакше не могли жити, як піти на ту війну. Йшов солдат на схід, на війну йшов, бо інакше він жити не міг. Чорним каменем запеклася кров у пилюці солдатських доріг. Зрадити не смів друзів і братів, що упали в нерівнім бою. І за ними вслід йшов солдат на схід, захищати країну свою. А країна та не жаліла сліз і тонула в багні балачок. Мудрувала щось і шукала віз, і ховалася від повісток. Як ударив грім, стрів вогонь грудьми у донецькім степу батальйон. Коли гинув він, танцювали ми в кабаках під ворожий шансон.
Йшов солдат на схід, на війну йшов, бо інакше він жити не міг. Чорним каменем запеклася кров у пилюці солдатських доріг. Телевізор нам обіцяє див, кожним словом у вічі плює. Він своє життя славою покрив, ми ганьбою покрили своє. Йшов солдат на схід.